Необхідність омоложення особового складу Сил оборони обговорюється вже не перший тиждень. Резонансну заяву про те, що Україні треба мобілізовувати 18-річних, ще у липні зробив колишній постпред США у НАТО Іво Даалдер. Чи справді мобілізація учорашніх школярів стане тим рятівним рішенням, яке дозволить Україні досягти прориву у війні? Аргументи за та проти збирав Telegraf UA. Насправді мобілізовувати з 18 років в Україні можна і зараз, наприклад, за власним бажанням. Але після зміни мобілізаційного законодавства утворилася юридична колізія. Згідно із законом про військовий обов'язок і військову службу, громадяни України поділяються на призовників і військовозобов'язаних. Призовників мобілізувати не можна, тільки призивати на строкову службу, але такого призову під час дії воєнного стану просто немає. А ось військовозобов'язаних мобілізувати і можна, і треба. Якщо раніше чоловіки молодше 25 років, які не могли служити строкову за станом здоров'я, отримували статус обмежено придатного у військовий час, то тепер статус обмежено придатних з закону вже вилучили. Таким чином, минаючи статус призовника, вони одразу опиняються у статусі військовозобов'язаних, яких можуть мобілізувати з 18 до 25 років. Втім, наскільки масовою є мобілізація людей до 25 років, сказати важко. Як запевняє нардеп від «Слуги народу», член комітету з нацбезпеки Федір Веніславський, жодного 18-річного військовозобов'язаного в Україні ще не було мобілізовано. У свою чергу Міноборони не вважає необхідним зниження призовного віку. А ось думки військовослужбовців з цього приводу розділилися. Зокрема, ветеран АТО Леонід Остальцев, який пішов добровольцем на війну 2014 року, вважає, що 18-річний призовник нічого ще не вміє і не зможе. Це не сформована особистість. Тож мінімальний вік мобілізації має бути 20-21 рік. Втім, усі опитані виданням Телеграф UA військові сходяться на думці, що примусовий призов у разі зміни мобілізаційного віку нічого хорошого не принесе. Однак розмови про омолодження мобілізації, вочевидь, виникають не на порожньому місці. Чоловіки від 18 до 25 років – саме той ресурс, який стане у нагоді, якщо виникне криза з призовом. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.